Вітаємо! Сьогодні занурюємось в одну з ключових, можна сказати, фундаментальних ідей лін-мислення.
Так, це про філософію максимальної цінності для клієнта при мінімальних відходах.
Саме. І поговоримо про розрізнення між цінністю та нецінністю. Базуємось на матеріалах з YouTube-каналу Lean Made Simple. Подивимось, як це, міняє погляд на процеси.
Абсолютно. І як тільки починаєш дивитись через цю призму, все стає інакшим. Реально, відкриває очі на те, скільки всього зайвого ми робимо.
Гаразд, давайте тоді розберемося з основами. Що ж таке цінність з точки зору Lean?
Ну, по суті, цінність – це будь-що, за що клієнт готовий платити. Якщо брати виробництво, як отут джерелі пояснюють, це момент, коли сам продукт фізично змінюється.
Фізично змінюється.
Так, трансформується. Тобто відбувається якась зміна, яка важлива для кінцевого споживача. Те, що наближає продукт до того, що він хоче отримати.
Зрозуміло. А все інше – це не цінність, навіть якщо це щось абсолютно необхідне.
Саме так. І отут стає справді цікаво. В матеріалі є класний приклад про перукарню в Японії. Автор каже, це був момент прозріння.
О, розкажіть.
Цінність створюється лише в той момент, коли ножиці торкаються волосся і перукар стриже. От сам цей процес.
Тільки це.
Так. А все інше – очікування в черзі, миття голови, вибір зачіски, потім сушіння, оплата, прибирання після стрижки – це все з точки зору Lean – нецінність.
Навіть миття голови чи сушіння?
Так. Це може бути необхідним, клієнт цього очікує, але це не додає цінності в тому сенсі, що не змінює сам продукт, зачіску. Це допоміжні операції.
Неймовірно. Це ж виходить, що в будь-якому процесі, навіть такому звичному, може бути просто величезна частка, оцих нецінних дій. Як у тому прикладі з працівницею Донною, що ріже тканину.
Абсолютно вірно. Дивіться, коли Донна саме ріже тканину лезом, оце цінність, але коли вона йде по новий рулон або шукає потрібні лекала, розкладає ту тканину, готується все, це підготовка, переміщення.
Тобто не цінність.
Так, і в джерелі навіть наводять оцінку, що, уявіть собі, до 95% дій у багатьох процесах можуть не додавати цінності безпосередньо.
95%. Це ж майже все.
Так, і штука в тому, що ці дії настільки звичні, вкорінені, що їх просто перестаєш помічати, поки не почнеш дивитись саме під цим кутом, шукати нецінність.
Отже, головна ідея Lean – це не стільки прискорити ті умовні 5% цінності,
Не зовсім. Прискорити їх теж важливо.
Але основний фокус – радикально скоротити оті величезні 95% нецінності.
Точно, найбільший потенціал для покращення, для ефективності, він лежить саме там, у виявленні і усуненні або хоча б мінімізації всього того, що не створює цінності для клієнта. Це, ну, зовсім інший підхід до оптимізації.
Добре, це зрозуміло для виробництва, де є фізичний продукт. А як це працює, скажімо, для бухгалтера або для менеджера? Їхня робота ж нематеріальна. Хіба вона вся нецінність?
Ні, звісно. Тут важливо визначити, хто є клієнтом і що є трансформацією, тобто цінністю. От у джерелі є приклад бухгалтера Керрі. Хто її клієнт?
Ну, напевно, власники бізнесу? Компанія?
Саме так. Вони готові платити за що? За точний фінансовий облік, за звіти. Отже, коли Керрі працює в програмі, проводить транзакції, готує звіт, це цінність для її внутрішнього клієнта.
А коли?
А от коли вона шукає якісь загублені документи, чи чекає на інформацію від іншого відділу, чи виправляє помилки, бо щось було зроблено не так раніше, оце вже не цінність.
Але ж пошук документів може бути потрібен для точності звіту, а точність – це ж цінність, ні?
Точність – це вимога до кінцевого результату, це частина цінності, так. Але сам процес пошуку – це ознака, що щось не так у системі. В ідеальному процесі, ну, за Lean, вся інформація була б доступна одразу.
Ага, тепер ясно.
Тому сам пошук – це втрата часу, це не цінність, яку треба усувати через покращення системи. Те саме і з керівниками. Їхня цінність у прийнятті стратегічних рішень, у визначенні напрямку розвитку компанії.
А на цінність?
А от участь у довгих, неефективних нарадах, де нічого не вирішується, або, скажімо, мікроменеджмент – це вже витрачання часу, не цінність.
Виходить, концепція універсальна, її можна застосувати буквально до будь-чого, навіть до виховання дітей, як там натякалося.
Безумовно. Якщо подумати, цінність у батьківстві – це час, коли відбувається зміна продукту, тобто розвиток дитини.
Тобто?
Тобто допомога з уроками, коли дитина справді вчиться, спільне читання, яке розвиває, розмови, що спонукають думати, навчання якимось новим навичкам. Оце цінність.
А побут? Прасування форми, прибирання.
А от побутові справи, як прасування чи прибирання іграшок, це, так би мовити, необхідна нецінність. Це треба робити, але сама по собі ця дія дитину не розвиває. Ідея в тому, щоб робити цю необхідну нецінність максимально ефективно, швидко, щоб вивільнити більше часу для справді ціннісних взаємодій з дитиною.
Отже, ключовий висновок такий.
Усвідомлення різниці між цінністю і нецінністю і постійний пошук способів зменшити оцю нецінність – це надзвичайно потужний інструмент для вдосконалення будь-чого.
Саме так. І це, знаєте, змушує поставити собі дуже важливе питання, яке у джерелі піднімається. А скільки такої прихованої нецінності є у моїх власних процесах, на роботі, в особистому житті?
Так.
Варто замислитись над тим, що багато компаній замість того, щоб боротися з цією внутрішньою неефективністю тими умовними 95%, вони просто, перекладають витрати на клієнтів.
Як це?
Через вищі ціни. Фактично виходить, що клієнт платить за неефективність самої компанії, замість того, щоб шукати оцей величезний потенціал для оптимізації всередині.
Дуже влучне зауваження. Фактично карають клієнта за власні проблеми.
Власне.
Потужна думка на завершення. Залишимо це питання нашим слухачам для подальших роздумів.